Народ, всім привіт!
Всім привіт!
Я Віталя, це Геник. Ми вирішили почати наш особистий YouTube канал.
Андрій, привіт!
Майстер! Майстер!
Майстер!
Майстер, також у нас велика команда. Що ми будемо робити?
Поїдемо в Варшаву на автобазар.
триста п'ятдесят кілометрів, скільки? Більше трьох часов ми їхали. Подивимося огляд наших цін, потім поїдемо, як Женя сказав, на Варшаву, будемо їздити по різних авторинках. В общем, постараємось зробити максимально цікавий контент.
Огляд на всі ціни, на всі ринки в Польщі.
Так що що, надіюся, ви нас підтримаєте, лайк, репост, коментар, я не знаю, я привик тіктоки знімати.
Підписуйтесь.
<laughs> Вмію тіктоки робити, ютуб, хрен його знає, що тут робити, ну нічого, попробуємо зробити класно, правильно?
Все, поїхали.
Коль, давай разом, давай, я буду ходити, ти будеш допомагати. Окей? Домовились? Давай п'ять. Все, я надіюсь на твою допомогу. Так, ну що, друзі, на ринку ми більше п'яти років в наявності, як бачите, ну зараз ми ще це все подивимось, в наявності у нас близько сорока автомобілів, можлива заміна на будь-який з наших варіантів, які ви сьогодні побачите. Також займаємося автовикупом за готівку. Хто бажає швидко продати свій автомобіль, телефонуйте, всі наші контактні дані, там всі наші соцмережі, всі посилання залишимо в описі до цього відео. І так, починаємо. Як я вже сказав, в наявності великий вибір. Сьогодні ми подивимось найцікавіші варіанти. Дивіться, А шість, Це шість, трилітровий дізельок, ясно, що це кватро в автоматі, е, комплектація, ну, чесно кажучи, таких комплектацій в Audi я особисто ще не бачив. Якщо хтось бачив, пишіть в коментарях. Датчики паркування перед-зад, ну це обично. Соляр люк, електрокришка багажника, пам'ять руля, пам'ять сидінь, підігрів руля, дерев'яні вставочки, кольорова навігація та багато-багато чого іншого. Реально просто жир. Це жир повний. Блін, ну за таку ціну такої комплектації в такому стані, ну точно, точно ви ніде не знайдете. Так що їдемо далі. Е, Mercedes дві тисячі сьомий рік, легендарна Єшка двісті одинадцять. трилітровий дизель, рестайлінг дві тисячі сьомий рік, і у нас він коштує сімнадцять тисяч вісімсот злотих. Друзі, кому цікаво там в доларах, я знаю, що зараз будете всі писати, скільки в доларах, діліть на чотири. Там в середньому там, на сьогоднішній день євро чотири двадцять, долар три, там шістдесят, по-моєму. Ну так в середньому я завжди кажу, діліть на чотири і приблизно буде вам ціна в доларах. сімнадцять вісімсот злотих, ось така єшка. Микола, а ти хочеш соточку, ні? Я думаю, що кожен хотів би соточку просто так. Просто в коментарях потрібно написати слово «коза». Пишемо «коза», робимо репост і підписочка. І серед вас комусь вишлемо сто злотих. Тойота, Камрюшка, це, блін, мечта багатьох з вас, я впевнений. Сороковка з газом.
Відійди від машини моєї, ти.
Блядь. Легендарна сороковка, камрюшка. Тут, коротше, помощники у мене, я не знаю, блін, повен плац. Вона з газом, дві тисячі сьомий рік, коробочка автомат. В цьому відео салонів не будемо показувати, зробимо, постараємось зробити такий компактний, коротенький відос. А там, якщо вже якась машинка, захочете подивитись салон і так далі, переходьте в Телеграм, посилання також буде в описі. двадцять тисяч злотих ось така Toyota Camry. Знову ж таки, на момент перегляду відео, можливо, цих машин вже не буде, але пам'ятайте, у нас завжди великий вибір. Телеграм, Інстаграм, переходьте, підписуйтесь. Як тобі кадр? Так нормально? Керовник, його пересете. Коротше, Bielsko-Biała, Шарик Шерегув один. Дивіться, тройка, Е дев'яносто, Доріс, машинка в ідеальному стані. Може, давайте інакше, практично в ідеальному, тому що вона не нова, це зрозуміло. Шостий рік, двохлітровий бензиновий двигун, і коштує вона у нас п'ятнадцять тисяч злотих. п'ятнадцять тисяч злотих, я вважаю, що це прекрасна ціна за такий автомобіль. Октавія А п'ять, рестайлінг, дванадцятий рік, двохлітровий дізельок, тринадцять тисяч п'ятсот злотих. У нас абсолютно всі автомобілі від власників, багато з яких з історією, з фактурами. Ми підбираємо найкращі варіанти. Перед покупкою всі машинки проходять перевірки, тест-драйви на холодну, на гарячу, в різних режимах, в різних умовах і так далі. Так, що у нас тут далі? Дивіться, вчора приїхав ось такий Кашкай, новеньке поступлення, тільки-тільки його виставили, дев'ятий рік, двохлітровий дізельок. І коштує він скільки? дев'ятнадцять тисяч злотих. Дивіться, що навіть карточки не встигли почепити. На сім осіб, Кашкай плюс два. Панорама, дивись. Дивись, яка панорама, отак можеш. Оп. Панорама, дві тисячі дев'ятий рік, дев'ятнадцять тисяч злотих Кашкай. Ідемо по ключі. Від якоїсь машини. М- Майстер, яку б ти машину хотів? Курва. Микола. Ти що, курва? Коротше, скажете ви мені, Віталя, нахрена нам машини по двадцять тисяч? Давай щось дешеве. Будь ласка, п'ять тисяч злотих, Passat бе п'ять, один дев'ять дізельок, сімнадцять диски, дві тисячі четвертий рік. Новішого бе п'ять просто не існує. Це останній рік, там останні місяці його випуску. п'ять тисяч злотих. Я думаю, що таких цін на ринку мало в такому стані за такий рік. Машинка гарна, понятно, що трошки там десь грязна, але дивіться, салончик. Опа, салончик не дивимось. Зараз відкриваю. І дивимося салончик.
Коротше, Passat B п'ять не без проблем. Дивимося салончик з цієї сторони. Отак. Нормальний апарат п'ять тисяч злотих. А хочеш тачку безкоштовно? Якщо так, переходь в Telegram, вже через пару днів закинемо всю інформацію. Абсолютно безкоштовно. Напишіть, будь ласка, як ви оцінюєте автомобілі от, е, перед тим, як виставити його на O L X, там, ну, от ви хочете продати, як ви його оцінюєте? Де ви дивитесь ціни, звідки ви їх берете? Мені просто цікаво. Е, ось така Audi A три у нас в продажі, дві тисячі третій рік, один шість бензиновий двигун, і хочемо ми за неї шість тисяч вісімсот злотих. Як вважаєте, це хороша ціна чи ні?
Коля, Ауді, Б М В чи Мерседес? Скажи, що би ти вибрав? Та не подорожник, Б М В, Ауді, Мерседес, що?
А якщо ви думаєте, що в нас немає чим вас здивувати, не дождетесь. Фокус в автоматі. Багато бачили таких фокусів в автоматі? сім тисяч п'ятсот злотих. Я думаю, всі знають, що це. Фокус, блін, це не вам не Мерседес, не Audi. Бюджетний автомобіль за сім тисяч злотих. Так що, так як я сказав, ми стараємось підбирати найкращі, найцікавіші варіанти для вас. Що ще дивимось? Дивись. А ну напишіть, скільки така машина коштує в ринку. От напишіть просто свої варіанти. Е, два три турбо з газом в автоматі. Да, це не повний привід, це передній привід. Але просто напишіть, скільки в ринку така машина коштує без вкладень в хорошому стані. Написали? п'ятнадцять тисяч злотих вона коштує у нас. п'ятнадцять, не вісімнадцять, не двадцять, не двадцять два, не двадцять п'ять, п'ятнадцять тисяч. Можна приїжджати, забирати. Якщо вона буде на момент перегляду відео, не знаю. Так, скажіть мені, є тут рибаки, охотники, не знаю, там лісники, грибники? Повнопривідний Outlander, супер економний, якщо не маєте багато грошей. Він з газом, тому заправляти практично не треба буде. Там бутлю, бутлю задув до повного і місяць катаєшся. Повний привід, заїхав в ліс, виїхав без проблем. дев'ять тисяч п'ятсот злотих. Ось такий апарат. Можна ще в пленочку його затягнути, щоб він не був червоний. Бо мені кажеться, це одна причина, по якій він ще тут стоїть, що він червоний. А так, по техніці класна машинка, візуально класна машинка. Коротше, є в нас ось така B M W, все в ній класно, отака стопка фактур, щоб ви розуміли. Робити нічого не треба. Є один мінус. Як на мене, це мінус. Оце, оці диски. От що з ними робити? Казав хлопцям, давайте доложимо якусь тисячу злотих, купимо нормальні диски. Ні, ні, виставляємо, виставляємо на цих. Ну це, це ужас.
Як вам? От як вам такі? Ну, може, я щось не розумію, напишіть в коментарях, як вам такі диски. Як на мене, це катастрофа. Коротше, знаю, що багато з вас зараз напише, що ви там чергова площадка, йдіть нахрен, коротше, не розказуйте там нам лапшу не вішайте і так далі. Ні, друзі, у нас є певні моральні, певні принципи. Всі автомобілі куплені чисто від власників, тільки від власників. Е, з документами в нас завжди порядок, техогляди, страховки, це все в наших автомобілях завжди присутнє. Дирочок в машинах ніяких ніколи не знайдете. Ми або машину не беремо, або беремо і ремонтуємо, там, переварюємо пороги. Не дивлячись на те, що це бюджетний сегмент до двадцяти тисяч злотих, у нас всі машини повністю справні. Якщо щось десь і треба колись зробити в якійсь машині, ми про це обов'язково говоримо. Е... Так що.
Буде дивитися хтось наше перше відео на YouTube?
М, Я, мама, Ілона.
Знімай! Знімай!
Тільки наші родичі.
Да. Ну там десять чоловік разом з нами.
<laughs> Так це вже десять просмотрів буде, і це вже, вже буде хорошо.
Знімай, Кай!
Полі роги миють.
Як проходить огляд автомобіля перед покупкою? Дивимося стан візуальний, оціняємо. Е, Дивимося стан салона, дивимося під капотом, перевіряємо рівень масла, перевіряємо охо- охолоджуючу рідину, витіки, не витіки, тестова їзда, ну і все. Все, їдемо тестувати машинку, давай.
Це нахуй не надо.
Давай. Все, автомобіль перевірено, можемо купляти.
От скажіть, нащо нам він? От нащо нам? Казали, що буде собака. Поїхали, забрали. От що це таке? Нам казали, що ти будеш охороняти, захищати нас від когось. А ти ходиш, тільки бур'яни обрізаєш. Ова, куди їдемо? Кажи, куди їдемо, майстер. Коротше, їдемо ми в Варшаву, подивимося ціни, порівняємо з нашими. Е- може продамо це Макса, на яким ми їдемо. А й що ще? Та й хрен його знає.
Вже їдемо годину і двадцять хвилин. Їдемо на автобазар, авторинок, правильно. Продамо це Макса і назад поїдемо на автобусі.
На поїзді, нічого ми на автобусі маємо їздити.
На поїзді можна вживати алкоголь, коли ми будемо їхати назад?
Звісно, можна.
О, ну так мені підходить.
Ми вже доїжджаємо, залишилось нам буквально двадцять хвилин. Зараз ще заїдемо на мойку, помиємо нашу машину, поставимо її на базарі в ряд. Якщо там, я думаю, що там ми її продамо, того що всім відомий факт, що в Варшаві автомобілі дорожчі, а в нас на Шльонську найдешевші автомобілі в Польщі.
Буде, буде лялечка, ні?
І тому, тому таких цін в Варшаві немає.
Буде тут мийка?
Я так думаю, не знаю, зараз ми подивимось.
Давай подивимося.
Коротше, що мав бути класний контент, багато машин. Ви думаєте, це гелда самоходова, до якої ми їхали? Блядь, ні, це парковка. Це парковка. Жодної машини в продажі, жодної. Покажи зараз, розверни. Отам ото все. Скрізь. Великий базар, реально великий. Продають запчастини, там каталізатори, все, що хочете, але жодної машини. Причому, коли ми заїжджали, нас баришня сказала, що білет, щоб продати машину, коштує сімдесят злотих, але зразу попередила, що там машин нема. <laughs> Коротше, ми так пройшлись, подивилися і все.
Ти розстроївся?
Я, звісно, розстроївся, блін. Ми це Макса намили, натерли, блін, думали зараз, думали, зараз приїдемо на гелду, сама більша гелда в Польщі, зараз продамо машину. Коротше, це, блін,
А скільки часу? Скільки часу ми сюди їхали?
триста п'ятдесят кілометрів, скільки, більше трьох часов ми їхали, щоб подивитися, на що ми подивились.
І ще й цигани атакують, бля.
Ой, коротше, їдемо в Ченстохову, там теж автобазар, подивимось, що там робиться, може хоч там будуть машини. Так що все.
Ну.
Дивіться далі. Коротше, що, машин в Варшаві нема. Заїхали хоч по хот-догу взяли. Коротенький перекус і їдемо.
Це, мабуть, самі дорогі хот-доги в, в нашій житті, ні?
триста п'ятдесят кілометрів, щоб з'їсти хот-дога.
На вісімдесят доларів заправили машину, блядь, щоб поїхати по ходову з'їсти.
Ну що?
Так, доїжджаємо ми вже на другий автобазар. Залишилось нам там буквально десять хвилин. Правда, їдемо ми трошки пізно. Вже одинадцять часов у нас. Тому я думаю, що теж ми тут нічого не застанемо. Але, але все можливо.
Може там колбаски дешевші, ніж в Варшаві.
<laughs> Може, хоч колбаски дешевші. <coughs> Може, якраз якийсь дядик обіжений буде виїжджати з базару, що не продав машину, і, <laughs> і тут ми. <laughs> Так що зараз, зараз доїдемо і подивимось, що там нас чекає.
Скупався.
Коротше, що, приїхали ми в Ченстохову, тут трошки більше машин. Вже ми кружок зробили, зараз ще раз пройдемось, трошки подивимось. Ми вже подивились, більшість тут перекупів, власників тут практично немає, ціни, блін, коротше, ціни це космос. Ціни реально космос. Там панди по десять тисяч були, еф десять була за скільки, за тридцять вісім. Е...
Еф тридцять.
Ой, еф тридцять, ну да, якби еф десять, то...
Не дуже хочемо знімати машинки, бо люди на нас трошки підозріло дивляться.
<laughs> Ну.
Ну, до речі, шоста непогана ціна. три два бензин, чотирнадцять п'ятсот там ціна, да, блін, непогано, я вважаю.
Це вже щось близько до реальності.
Щось, щось близько до реальності. Ні, ну точніше як, просто для нас ціна не дуже цікава, а в загальному, ну типу, блін, нормальна ціна.
Ти предложити йому одинадцять.
Але це ж ми її навіть і не дивились.
Ну.
Може там, блядь, не просто так.
Панда на німецьких номерах дев'ять тисяч злотих.
дев'ять, дев'ять, дев'ять.
Вона ще й на німецьких номерах.
Ну, дев'ять вісімсот.
дев'ять вісімсот панда. Нормально. Тобі той нравиться, Віталь?
Тобі.
<laughs>
Коротше, висновок один, блядь. Наверно, більше ми по гілдах їздити не будемо. Я, я не знаю, що тут робити. Може, ми хоч тут зараз колбаску з'їмо, та й поїдемо додому.
Єник, тобі подобається гілда?
Не дуже, тут нема що купити, блядь. Ціни взагалі неадекватні.
Ми почнемо велики купляти.
Ну. По сто, по сто злотих.
Женя вже давно предлагав купляти велики по сто.
До речі, це стабільний бізнес, тому що знаєш, в чому прикол? Що машину ж треба приїхати перевірити, правильно?
Так зимою ніхто велики не купляє. Що ми зимою будемо? А зимою санки будемо купляти.
Машину треба приїхати перевірити, правильно? А якщо продавати нові велосипеди в Тіктоці,
А як про... Як провіряти велик перед покупкою?
так ніяк. Новий велосипед.
Колеса, типа, чи уживання.
Новий велосипед продаєш в Тіктоці і на цьому можна більше заробляти, ніж на машині.
<laughs> Ну, бля.
Тому що ти реально ти по, ти по всій Польщі можеш.
О, за цю один шість бензин Audi десять тисяч, у нас стоїть шість тисяч вісімсот. Ця за дев'ять тисяч вісімсот там в нього стояв.
Да. Ну що, друзі, якщо ви, так як і ми, не можете знайти нормальний автобазар в Польщі, приїжджайте до нас. Весь асортимент автомобілів, нагадую, знайдете в нашому телеграмі, посилання в описі. Також займаємося автовикупом. Такий в нас вийшов ролик, трошки покаталися по Польщі, пошукали автобазарів, нічого з цього не вийшло. Е, тому що підтримуйте ролик, напишіть в коментарях, що б ви хотіли побачити в наступному відео. Всім дякую за перегляд, па-па!